Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді е, глибинний віхровий насос, модель Vodomet три S K M сто. По характеристиках дана модель має потужність е, у нас нуль сімдесят п'ять кіловат, продуктивність нього три і шість куба на годину, а діаметр насоса йде сімдесят шість, тобто він залазить в любі, в любі скважини. А, далі шістдесят п'ять метрів максимальний напір у насоса йде. В комплекті йде мережевий кабель довжиною десять метрів з євровилкою. Кабель також, також можемо збільшити. А, також йде інстру-, в комплекті інструкція з експлуатації, в якій вказані всі характеристики насоса і його будова. І також гарантійний талон. Е, Дані насоси у нас можуть комплектуватися контролями, контролерами тиску, тобто електронними автоматиками. А також є комплектації, коли ми збираємо гідроакумулятор, механічне реле, п'ятерник, манометр, е, та все інше. Якщо зацікавила дана модель, звертайтесь до нашого інтернет-магазину, і ми з радістю вам допоможемо.